Ось продовжую знову розбирати цей канал, який називається «Цікаві теми». Це росіяни створили цей канал, замаскували його під патріотичний український, обставили його українськими прапорцями, мерчиками, все як положено. І далі вони просто впарюють пенсіонеркам злоякісні БАДи. Лякають їх шок-контентом, бачите? Ви навіть не уявляєте, що ці два брехуни роблять вранці. Принимайте по 2 столовые ложки с утра и забудьте о болях в суставах, нервах, тревожности, бессоннице, депрессии, ревматизме, гайморите и хронической усталости. Ви думаєте, вам продадуть щось корисне? Ні, ваша бабуся, ви навіть знати не будете, що вона в них купить ці БАДи. Тут є злоякісне посилання, ось воно, на сайт LikeUkr або на ось таке посилання, на WhatsApp. Тут продають лже-БАДи. І ваші бабусі будуть купляти їх, повірте, мій батько теж купляв. Я навіть не знала.